Вітаю вас, шановні семикласники, на уроці геометрії. На попередніх уроках ви вивчили першу та другу ознаки рівності трикутників. Підготуйте, будь ласка, прилади, якими ви будете користуватися, і запишіть тему уроку. Третя ознака рівності трикутників. Сьогодні ми з вами розширимо знання про ознаки рівності трикутників, доведемо третю ознаку рівності трикутників, навчимось використовувати ці ознаки при розв'язуванні задач. А зараз приємний сюрприз. Оберіть подарунок і дізнайтеся, що вас сьогодні чекає. Чекайте корисну інформацію для тих, хто відкрив подарунок під номером один. Хто відкрив подарунок під номером два, час взятися за навчання. А ті, хто відкрили подарунок під номером три, плідна робота на уроці принесе гарний результат. Сподіваюся, що ви задоволені. Згадаємо деякі відомості про трикутники та ознаки рівності трикутників, які ви вже знаєте. Я пропоную зупинити відео, дати відповіді на запитання, а потім перевірити їх. Отже, починаємо. Які фігури називають рівними? Рівними називають фігури, які можна сумістити рухом, накладанням. Сформулюйте першу ознаку рівності трикутників. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Сформулюйте другу ознаку рівності трикутників.
Якщо сторона і прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. А зараз виконаємо завдання на встановлення відповідності. Пропоную зупинити відео, виконати завдання, а потім перевірити себе. Перевіряємо. Перша ознака рівності трикутників – це ознака рівності за двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака рівності трикутників – це ознака рівності за стороною і двома прилеглими до неї кутами. Рівнобедреним називається трикутник, у якого бічні сторони рівні. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Молодці! Як ви думаєте, чи рівні пари трикутників, зображених на цьому слайді? Якщо так, то за якою ознакою? Поміркуйте. На першому рисунку ви бачите трикутники рівні. Дві сторони одного трикутника і кут між ними відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника. Ми тут використовуємо першу ознаку рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. На третьому рисунку також рівні трикутники. Сторона і два прилеглих до неї кута одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника. Ці трикутники рівні за другою ознакою рівності трикутників. На другому рисунку також зображені рівні трикутники, а ось за якою ознакою ми з вами сьогодні дізнаємося. Це третя ознака рівності трикутників, і називається вона за трьома сторонами.
Сформулюємо її. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнює трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Накресліть, будь ласка, рисунок. Дано трикутник А Б С та трикутник А один Б один С один. Відомо, що А Б дорівнює А один Б один, Б С дорівнює Б один С один, А С дорівнює А один С один. Довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один. Прикладемо трикутник А один Б один С один до трикутника А Б С так, щоб вершина А один сумістилася з вершиною А, вершина С один з вершиною С, а вершини Б та Б один були по різні боки від прямої А С. А Б дорівнює А один Б один за умовою. Б С дорівнює Б один С один також за умовою. Отже, трикутники А, Б, Б один і С, Б, Б один рівнобедрені з основою Б, Б один. Тоді ми знаємо таку властивість, що якщо трикутники рівнобедрені, то у них кути при основі рівні. Отже, кут А, Б, Б один дорівнює куту А, Б один, Б, а кут С, Б, Б один дорівнює куту С, Б один, Б. Отже, кут А, Б, С дорівнює куту А, Б один, С. Що ми маємо? А Б дорівнює А один, Б один, Б С дорівнює Б один, С один і кут А Б С дорівнює куту А один, Б один, С один. Отже, трикутники А Б С і А один, Б один, С один рівні за першою ознакою рівності трикутників, тобто за двома сторонами і кутом між ними.
Ми розглянули випадок, коли промінь Б Б один проходить всередині кута А Б С. Існують інші випадки, які я пропоную розглянути вам самостійно. Розв'яжемо задачу. У трикутниках А Б С і П О Т відомо, що А Б дорівнює П О, Б С дорівнює О Т. Поміркуйте, яку ще умову треба додати, щоб встановити рівність цих трикутників за третьою ознакою. А Б дорівнює П О за умовою. Б С дорівнює О Т за умовою. Отже, А С дорівнює П Т – це умова, якої не вистачало. І якщо ми запишемо цю умову і на рисунку відмітимо, що сторона А С дорівнює стороні П Т, то ми можемо довести, що ці трикутники будуть рівними за третьою ознакою рівності трикутників. Наступна задача. Доведіть рівність кутів А Б С та А М С. Накресліть рисунок, будь ласка. Запишемо дано. Трикутник А Б С і трикутник А М С. А Б дорівнює А М, Б С дорівнює М С. Треба довести, що кут А Б С дорівнює куту А М С. Поміркуйте, будь ласка. А Б дорівнює А М за умовою. Б С дорівнює М С також за умовою. А С спільна сторона. Отже, трикутник А Б С дорівнює трикутнику А М С за третьою ознакою рівності трикутників. Ми знаємо, що якщо трикутники рівні, то і відповідні елементи у них рівні. Отже, кут А Б С дорівнює куту А М С. А зараз відпочинемо, проведемо корисну гімнастику для очей.
Слідкуй за точками і лініями.
Продовжимо розв'язувати задачі. Пропоную зупинити відео та розв'язати наступні задачі. Як ви думаєте, чи рівні трикутники? Поміркуйте. В першій задачі треба довести, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б. За умовою задачі відомо, що А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює Д А і сторона Б Д спільна. Отже, за трьома сторонами трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б. Тут ми використали третю ознаку рівності трикутників. Наступна задача. Доведемо, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Б Д. За умовою відомо, що А Б і Б С рівні сторони, А Д дорівнює С Д, Б Д спільна сторона. Отже, за третьою ознакою рівності трикутників, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Б Д. Наступна задача. Обґрунтуйте за допомогою третьої ознаки рівності трикутників, що трикутник Б Д С дорівнює трикутнику С А Б і трикутник Б Д С дорівнює трикутнику Д Б А.
Пропоную самостійно розв'язати ці задачі. Отже, перевіряємо. На першому рисунку ви бачите, що А Б дорівнює Д С за умовою, А С дорівнює Д Б за умовою. І Б С спільна сторона. Вона є і в трикутнику Б Д С, і в трикутнику С А Б. Отже, ці трикутники рівні за третьою ознакою, а саме за трьома сторонами. Наступна задача. За умовою відомо, що А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює Д А і Б Д спільна сторона. Вона є і в трикутнику Б Д С, і в трикутнику Д Б А. Отже, ці трикутники рівні за третьою ознакою, тобто за трьома сторонами. Використовуємо третю ознаку рівності трикутників на практиці. Із третьої ознаки рівності трикутників випливає, що трикутник – жорстка фігура. Якщо з'єднати чотири рейки, так як показано на рисунку один, то така конструкція не буде жорсткою. Подивіться, будь ласка, на рисунок два і три. Якщо додати ще одну рейку, утворивши два трикутники на рисунку чотири, ви бачите це, то одержана конструкція стане жорсткою. Цей факт використовують на практиці. І тут зверніть увагу на ці фото. А тепер ще раз згадаємо ознаки рівності трикутників. Треба доповнити речення. Перетягуйте слова в порожні місця в тексті. Розпочинаємо. Отже, Перша ознака рівності трикутників за двома сторонами та кутом між ними. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Здаємо відповіді. Правильно. Наступне завдання. Друга ознака рівності трикутників за стороною і прилеглими до неї кутами. Якщо сторона і два прилеглі до неї кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні та двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Ну що, перевіряємо? Молодці. І ще одне завдання. Третя ознака рівності трикутників за трьома сторонами, якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Перевіряємо? Молодці.
Молодці! Сподіваюсь, що вам було цікаво на уроці. А тепер оберіть смайлик, як ви оцінюєте свою роботу на уроці. Це допоможе вам зрозуміти, на що треба звернути увагу, щоб краще засвоїти матеріал. Було складно, мені все під силу, все зрозуміло, мені потрібна допомога. Щоб краще засвоїти матеріал, виконайте завдання. Повторити ознаки рівності трикутників, з якими ми сьогодні з вами ознайомилися. Розв'язати задачі з готовими кресленнями. І виконати творчі завдання. Скласти сенкан за темою трикутники, ознаки рівності трикутників. В інтернеті ви можете знайти підказку, що таке сенкан. Дякую вам за співпрацю. Бажаю успіхів!